Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, які саме потрібні документи для того, щоб розмитнити легковий автомобіль. Забігаючи наперед, скажемо, що цих документів є 10 одиниць, але всі вони робляться поступово, кожен документ робиться на певному етапі, і це не має жодних проблем, якщо ви робите все правильно. Перший документ і самий головний документ – це технічний паспорт на транспортний засіб. Технічний паспорт на транспортний засіб ви отримуєте у продавця, коли купуєте автомобіль. З цим документом немає жодних проблем. В кожній країні ці документи різні. В деяких країнах, таких як Польща, цей документ є один, в Німеччині є великий та маленький, і також в інших країнах десь це є один документ, десь це є інший документ. Кожна країна, вона в своєму законодавстві визначає, як він має виглядати. Але на сьогоднішній день всі ці документи є у вільному доступі в інтернеті, і ми можемо перевірити, чи він відповідає дійсності. Другий документ, який ви також отримуєте у продавця транспортного засобу, і це є дуже важливий документ, це договір купівлі-продажу, де вказуються дані продавця, дані покупця, дані автомобіля, і саме головне – це вартість транспортного засобу. Чому ж це саме головне? Тому що саме вартість транспортного засобу в майбутньому буде впливати на вартість митних платежів. І перед тим, як записати вартість в договір купівлі-продажу, вам потрібно проконсультуватися з вашим митним брокером. Для того, щоб ви не записали занадто низьку ціну, тому що якщо ви напишете дуже дешево, по вам спрацюють ризики митниці і ви будете на митниці переплачувати кошти. Або якщо напишете дуже забагато, тоді також у вас буде переплата. Все потрібно робити в рамках закону, максимально торгуватися з продавцем, щоб митний брокер перевірив дані автомобіля і порекомендував вам, за яку ціну краще шукати автомобіль і яку ціну вписувати в договір купівлі-продажу. Третій документ, важливий також документ, після того, як ви отримали технічний паспорт, договір купівлі-продажу і вже їдете в Україну, вам потрібно автомобіль зняти з обліку, зняти з реєстрації. В деяких країнах, таких як Франція, не потрібно брати додатково транзитні номерні знаки. Просто робиться відмітка на технічному паспорті і ви спокійно їдете в Україну. В Польщі, наприклад, потрібно старий технічний паспорт здавати до уженду і отримати новий тимчасовий технічний паспорт, і також витяг про зняття з обліку, так звана децизія. Звичайно, українські митники на сьогоднішній день, коли вони бачать, що у вас є тимчасові номерні знаки, коли вони бачать, що у вас є тимчасовий реєстраційний документ, технічний паспорт, додаткових документів вони не вимагають. Вони вам довіряють, розуміють, що автомобіль знятий з обліку і з цим немає жодних проблем.
Наступний документ, коли вже автомобіль ви зняли з обліку і прямуєте до України, ви маєте заїхати в агенцію цельну і зробити експортну декларацію EX1. Експортна декларація, як в народі називають, замитнити автомобіль, для того, щоб він виїхав за кордон. Цей документ також є дуже важливий, тому що саме в ньому дублюється ціна транспортного засобу. Там вказуються всі параметри автомобіля і вказується ціна, за скільки ви його купили. В майбутньому цей документ допомагає розмитнити ваш автомобіль за цією ціною, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Цей документ використовується нами, митними брокерами, як доказ того, що автомобіль був справді куплений за цією ціною і не потрібно на митниці додатково воювати. Але, звичайно, якщо митниця буде піднімати ціну транспортного засобу, то буде замовлятися також і звіт експерта для того, щоб цю ціну підтвердити і щоб у вас не було лишніх переплат. Наступні документи – це коди ПД і ЗДП. Коли ви зняли автомобіль з обліку, ви скидаєте всі документи вашому брокеру там на Viber, WhatsApp, Telegram. І ми готуємо вам спеціальні коди для перетину кордону. ПД – це попередня декларація, ЗДП – це загальна декларація прибуття. Якщо польській стороні ви будете показувати експортну декларацію, попередній документ, щоб вас випустили, то вже українській стороні потрібно показати саме ці коди. Далі, наступний документ – це дані власника, тобто ваші паспортні дані і код ІНН. Ці документи потрібні для того, щоб в майбутньому транспортний засіб зареєструвати саме на вас. Тому що ми на кордон, на митницю подаємо не дані закордонного паспорту, по якому ви перетинаєте кордон, а саме дані внутрішніх документів. Український паспорт внутрішній, прописка і код ідентифікаційний відповідно. Наступний, сьомий документ – це доручення на водія. Бувають такі випадки, коли ви особисто не перевозите транспортний засіб. А цей транспортний засіб вам може вести родич або якась особа, якій ви заплатили кошти. В такому випадку на цього родича або на перевізника потрібно зробити доручення нотаріальне на перевезення саме вашого транспортного засобу. Це доручення коштує плюс-мінус 400-500 гривень. Його можна зробити в будь-якого нотаріуса в Україні. Взагалі немає ніяких проблем. За 15 хвилин зробили, потім водієві передали, і він по цьому дорученню може не тільки завести транспортний засіб в Україну, а навіть в майбутньому зареєструвати його на ваше ім'я і отримати технічний паспорт саме на ваше ім'я. Тобто на кожному етапі він буде представляти ваші інтереси. Восьмий документи – це декларації МД2 та МД6. Коли ви вже заїхали в Україну, ви заїхали на внутрішній митний термінал, ваш автомобіль розмитнюється і ви отримуєте від вашого брокера два цих документи – МД2, МД6. Це є митні декларації, які вказують, що всі митні платежі по вашим транспортним засобам сплачені і що в майбутньому ви вже можете реєструвати ваш автомобіль на українські номерні знаки. Але перед тим, як ми зареєструємо, нам потрібно отримати ще два документи. І наступний документ, дев'ятий, Це сертифікат відповідності, як в народі називають сертифікація. Робиться на сервісних станціях, майже біля кожного сервісного центру є ці сертифікації. Сьогодні їхня вартість стартує від 2000, Європа коштує дешевше, на американські авто це коштує дорожче, в кожному місті свої ціни. Але плюс-мінус ціна стартує від 2000 гривень. І коли ви зробили сертифікат відповідності, з цими документами ми вже їдемо в сервісний центр. І в сервісному центрі ми оформлюємо останній 10-й документ – це висновок експертного дослідження, який робить експерт в сервісному центрі. Його потрібно робити тільки один раз при першій постановці на облік транспортного засобу. Раніше їх робили при кожному продажі. Зараз законодавство змінилось. Ми робимо його тільки при першій реєстрації, і коли автомобіль будемо вдруге, втретє продавати, вже по бажанню. Хочете зробили, хочете ні. І коли ви отримали цих 10 документів, в кінці ви отримуєте в сервісному центрі останній і найважливіший документ. Це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. З цього моменту ви вже є на 100% власник свого транспортного засобу на українських номерах. Звичайно, здається, що документів багато, але ситуація така, що всі ці документи робляться на певному етапі. Вам не потрібно їх робити за один день. Ви робите все поступово. Коли ви все робите по черзі, ви дзвоните до свого митного брокера, митний брокер підскаже, як робити правильно, що краще зробити, що краще не робити, щоб в кінці у вас не було жодних проблем. І саме головне, українці, що ми бажаємо кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.